Давайте зробимо огляд на абсолютний хіт прошлого сезону, друзі. Це у нас ось такий тример акумуляторний від торгової марки Procraft, модель PTA 24. В прошлому році їх було продано, друзі, декілька сотень штук, я вам серйозно кажу. І чому вони так завоювали серця людей? Друзі, все просто. Давайте зробимо сразу огляд. Я вам все покажу і розкажу. Після того, як ви розпакуєте, друзі, упаковочку, яка саме по собі, хочу сказати, що досить компактна. Тут довжина, мабуть, менше метра, скажу чесно. Висота сантиметрів 8, ширина сантиметрів 18. Тобто, ну, доставка буде стоїть недорого, друзі. Тепер давайте подивимось, що у нас тут всередині. Всередині у нас є два акумулятори, запаковані в таку, бачите, антистресову поліетилен. Вони йдуть 20 вольт, 2 ампер години. Їх іде два штуки, друзі. Потім у нас є ось така зарядочка. Зарядочка, такий штекер, звичайний, друзі, щоб заряджати ці акумулятори. Потім у нас тут є додаткова рукоять, яка, в принципі, досить просто монтується. Також у нас тут є ось такий чудовий ріжучий диск, який, в принципі, досить універсальний, косить і траву. Ну, взагалі, хороша річ. Також у нас є, друзі, сразу по насадочкам 5 лез пластикових. Але скажу чесно, оці пластикові лези, це вже по відгукам наших клієнтів, це повна чепуха. Вони розлітаються буквально там одразу. Зато є ще два леза, вони тут всередині лежать, металеві, ще й з заточкою. Два штуки. От вони служать нормально, в принципі. Також у нас тут є інструкція, гарантія на українській мові. Ну і сам захист на саму ріжучу цю головку, друзі. Забігаючи наперед, хочу сказати, що там зараз мені будуть писати хейтери, що це повна чепуха. Як можна її покосити газон 100 квадратних метрів там, або там 1000 квадратних метрів. Це несерйозно. Я, друзі, тут згоден. Ця штука не розрахована, щоб косити якісь там плантації, ви розумієте? Зато якщо у вас невеличкий ганок, невеличке подвір'я, якщо у вас ростуть квіти, друзі, багато квітів, то це взагалі просто шикарна штука. Тому що вона, це як такий, знаєте, тонкий пензель. Тобто ви можете квіти досить легесенько, акуратно обходити. Тому що якщо ви візьмете класичний, стандартний тример, бенз або там акумуляторний, великий оцей, з ліскою, там, то він просто вам ці квіти скосить. А тут ви можете робити це все досить акуратно. Тому що, дивіться, головка, по-перше, у вас рухається, бачите, ви можете фіксувати в різні сторони, тобто все просто, раз-раз. А тепер давайте покажу, за що так її полюбили багато людей. Дивіться, по-перше, це простота збірки. Взагалі нічого складного немає. В комплекті у нас є ось такий ключик, досить простий. Тут у нас, бачите, ключик, тут шестигранничок. Для зміни оснащення все просто. Звичайна гаєчка на головці, ми її відкручуємо, знімаємо ось цю головку, одягаємо захисний оцей чохол. До речі, навіть щоб ви зрозуміли, як його поставити, тут у нас є фіксатори, бачите, різного розміру. Щоб ви не переплутали, поставили в правильне положення. Тобто, бачите, і таким чином вставляємо, хоп, і провертаємо. Ставимо диск. Тут у нас є, бачите, на ньому напрям, в яку сторону він крутиться. Шайбочка, гаєчка, рукою притримуємо, тут нічого складного немає. Цей інструмент, до речі, саме із-за цієї простоти збірки і зміни оснащення підійде для жіночок, для, можливо, чоловіків похилого віку. Тому що це не важко, це просто. Сама по собі коса, тример оцей, він легкий, він реально легкий, друзі, він не важкий. Працювати їм не складно. Що, ставимо акумулятор. І можна працювати. І дивіться, покажу, що тут плюс. По-перше, телескопічна ручка. Тобто ви можете налаштувати довжину під ваш зріст. Бачите? Плюс сама оця головка, вона регулюється. Тобто ви можете її налаштувати або в положення ось таке стандартне для косіння трави, або можете налаштувати, поставити в такому положенні, в прямому, і щоб підрізати, наприклад, травичку вокруг вдоль бордюрки. Або, можливо, я навіть різав гілки на деревах, друзі. Тобто це взагалі супер, воно працює, взагалі ніяких питань. Плюс вона легка, тобто, бачите, ну от я можу одною рукою її взагалі тримати. Тобто працювати просто в удовольствии, спокійно можна впродовж довгого часу, друзі. До речі, акумуляторів вистачить вам десь хвилин на 30-40 обоїх. Тобто, що ви могли 30-40 хвилин працювати. І все. Травичку косить, газончик акуратно, ви можете це все робити. Ми в тому році знімали багато відео саме з цією косою, і вона з цим справляється аж бігом. Плюс оцей диск, він ще бере на себе навіть якісь там стовбурці, якісь кущики. Також це можна, друзі, все робити. Хороша універсальна пилка. І саме головне, що вона ще й коштує недорого, ви розумієте? Вона ще в цьому році, ми взяли зразу з початку сезону величезну партію, і тому цінник буде просто смакота, друзі. Саме для вас просто смакота. Так що такі справи. Замовити можна, як завжди, на нашому сайті. До речі, на ній ще буде, якщо на сайті будете замовляти, доставка буде безкоштовна.